Вітаю! Багато хто боїться братись за мережки, бо виріже і витягне не ту нитку, або ще зробить якусь помилку, ну точно зробить щось таке, що <laughs> зіпсує всю роботу. Насправді в мережці так само можна виправляти помилки. І от на прикладі цієї квіточки зараз покажу, як додати пропущену настилку. Якось я цю квітку виставляла в сторіс, і вже коли виставляла, побачила, що я пропустила ось тут одну настилку. Можна випороти, звісно, квітку, але випорювати мережку справа дуже нелегка. І я, наприклад, волію виправляти помилки без випорювання, якщо це можливо. То настилку сюди можна легко додати. Як бачимо, у нас ниточка має заходити ось з цього боку і завернутися сюди. Тому ми робимо таким чином. Ми закріплюємо ниточку ось тут. З нею тут нічого не станеться. Ось так піддіваємо і просовуємо її. До речі, важкувато це робити в мережці, бо тут все дуже затягнуто. Можете крайчик залишити і потім його ще закріпити. Отже, і виводимо туди, куди нам треба. Перевертаємо. Тут можете ниточку притримати. І робимо настилку так, як різкість наведу, так, як і зазвичай. Тут уже все, все за правилами. Зробили настилку. Мені зараз не дуже зручно, треба було б її трошки більше підтягнути. Але і виводите, робите останню закріпку. От, пропала різкість. І виводите нитку на виворіт. Вивели на виворіт. І у нас е, теж нитка має загорнутися хоча б от сюди, бажано сюди. Вона не має піти отак, тому що це зіпсує, ну, можливо, і не зіпсує, але трошки буде не в той бік.
То ми тут її знову закріплюємо, отак, протягуємо, і можемо просто ось сюди провести нитку та її обрізати. Цю так само можете, ну, можете довший кінчик лишити, так само провести в прутик, закріпити в прутику. Ну і, власне, от тут настилка, як наче і було. І нічого я ніде не губила, <laughs> не пропускала.